Діти, сьогодні у нас незвичайне заняття. Не виходячи з цієї кімнати, ми зустрінемося з... Мабуть, ви самі здогадаєтесь, хто завітає до нас, якщо відгадаєте загадку. Є у зимоньки цариці три красунечки-сестриці. Кожна править за усіх час за часом цілий рік. Що це за сестриці? Здогадалися? Так, це літо, весна і осінь. Сьогодні ми зустрінемося з порами року. Пригадайте казку, в якій дівчинці поталанило зустрітися з усіма порами року. Здогадалися? Так, це казка 12 місяців. А ми ж з вами не в казці, тому зустрічатися з порами року будемо по черзі. Промінчик сонячний зловила у вушка голочка з сосни. Пригарні проліскові зшила сорочку, шапочку, штани. Щорік вона працює вправно, про неї кажуть, що красна. Так хто ж бо це майстриня славна? Вгадать неважко, це весна. Якими словами можна розповісти про весну? Яка може бути весна? Подумайте. Гарна, молода, красива, зелена, свіжа. Пригадайте прислів'я або приказки про весну. Давайте згадувати. Весна днем красна, травень холодний, рік плодородний, березень з водою, квітень з травою, травень з квітами. Весна красна квітами, а осінь плодами. А зараз ми з вами, діти, складемо схему речення з поділом на склади. Будьте уважні. Давайте я прочитаю вам це речення. Весна днем красна. Скільки слів у цьому реченні? Весна днем красна. Так, вірно, три слова. Значить, ми записуємо схему речення на три слова.
Рисочка, початок речення, слово весна, днем, красна. І ставимо в кінці крапку, тому що речення закінчилося. Читаємо: весна, днем, красна. А зараз давайте поділимо на склади наші слова. Ділимо слово весна. Весна. Скільки складів? Два. Весна. Слово днем. Днем. Один склад. І залишилося слово красна. Ділимо. Красна. Скільки складів? Два. Один, два. Поставимо наголоси. В слові весна. Весна чи весна? Весна на другому складі. Днем ставимо над голосним Е. Красна чи красна? Красна на другому складі. Молодці, дітки! Настав час зустріти іншу пору року. На деревах вишеньки, а в траві сунички. Сонечко з висоти нам цілує щічки. Всім земля теплом зігріта, бо до нас заходить літо. Літо хоче в гру пограти. Слова будемо шукати. Пригадаємо слова, в яких склад останній К. Чайка. Молодці. Ніжка, миска, майка, ложка, обгортка, книжка, лялька, доріжка. А тепер знайдіть слова, який склад К буде першим. Думаємо. Качка, картопля, катруся, капітан, капуста, кавун, карась, карусель. Молодці, дітки! А чи зможете ви вмить слово назване змінить, щоб звук приголосний твердий перетворився на м'який? Я буду казати там, де твердий приголосний, а ви з м'яким. Кит, Кіт, рука, ріка, нитка, нірка, зима, зірка, марка, мірка. Гостю ще ми зустрічаємо. Хто це? Зараз відгадаємо. Йдуть, йдуть, ідуть дощі, стали мокрими кущі, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки. Затягнула неба просень, завітала до нас осінь. Коли осінь, на дворі йдуть дощі, щоб нам не сумувати, можна почитати. Давайте з вами прочитаємо, що я написала. Читаємо. Оксана. Микола. Калина. Малина. А тепер подумайте, дітки, чому Оксана і Микола я написала з великої літери? Так, вірно, тому що всі імена ми пишемо з великої літери. Ось і четверта гостя завітала, але ім'я своє ще не назвала. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махне, сріблом все вкриває. В лісі раптом посвітліло, все стало чисто, біло, а тепла чомусь нема, бо до нас прийшла зима. Ми з зимою теж пограємо, звукові моделі слів поскладаємо. Давайте розберемо перше слово сніг. Давайте розбирати. Перший звук в слові сніг. С. Що це буде? Твердий приголосний. Однією рисочкою. Сніг. Ні. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. І Останній звук сніг. Г. Твердий приголосний. І слідуюче слово вітер. Перший звук в слові вітер. Який вітер? Так, ві м'який приголосний. І голосний. Т. Твердий приголосний. Е голосний. Р. Твердий приголосний. Молодці! Гарно розібрали слова. А тепер послухайте і скажіть, про кого йдеться в цій загадці. Із 12 братів троє землю прикрашали, троє сонцем зігрівали, троє сипали дощами, троє віяли снігами. Здогадались, хто вони, хлопчаки-чарівники? Здогадались, бачу. Та хто це? Це 12 місяців. Погляньте, брати місяці розгулялися, сплуталися, розгубилися. Потрібно їх повернути до своїх пір року і розташувати по порядку. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, вірно, весна. От і назовем всі весняні місяці. Березень, квітень, травень. Далі йде у нас пора року літо. Назвем літні місяці. Червень, липень, серпень. Далі йде осінь. Назвем місяці осені. Вересень, жовтень, листопад. І залишається зима. Назвем місяці зими. Грудень, січень, лютий. От і ми назвали всі 12 місяців по порядку. От і завершилася наша зустріч. Хоча вона була короткою, як і в казці 12 місяців, але ми змогли зустрітися з кожною порою року. З року в рік у свій час кожна пора приходить до нас у гості. І як немає у природи поганої погоди, так і немає поганих пір року. А яка пора року є найкращою, на вашу думку? Напишіть мені. До побачення!